Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці, вечір п'ятниці, і давайте приготуємо глінтвейн. 100 мл домашнього червоного вина вливаю у ковшик, доводжу до кипіння та додаю прянощі. Апельсин 3 кілечка, яблучко дольками, декілька шматочків і також маленький шматочок лимончику. Мені дуже подобається додавати до глінтвейну сушену суницю. У мене тут неповна столова ложка. 5-6 бутончиків гвоздики, 3 бутончика кардамону, кориця, я її подрібнила, одну паличку, і сушений імбир, звичайно, можна використовувати і свіжий. Проварюю вино зі спеціями хвилиночок 5. Дала ще 5 хвилин настоятись і буду доливати 500 мл домашнього червоного вина. І додаю 2 столові ложки цукру. І буду нагрівати свій глінтвейн. Тут уже не кип'ячу, просто нагріваю, вино починає парувати і знімаю його з плити. Як на мене, друзі, це ідеальний рецепт глінтвейну. Я пробувала різні варіанти, але саме у такому виконанні він просто неймовірний. Частину я виливаю у келих. Можна, звичайно, процідити напій, але мені хочеться саме ось так, щоб деякі спеції були присутні. А іншу частину виливаю у термос, щоб зберегти глінтвейн гарячим на якусь кількість часу.
Приступаю до приготування глінтвейну з білого вина. Знову такий самий принцип. Близько 100 мл вина влила у ковшик, нагріваю. Далі буду додавати прянощі: апельсин, шматочок лимону, знову подрібнила паличку кориці, трішки зменшила вогонь. І у цьому рецепті додаю айву. Мені дуже подобається споживати не лише смачні, а й корисні продукти. Окрім того, айва має неймовірний аромат і просто супер як пасує до цього напою. Друзі, це не є класичні рецепти, це лише наші вподобання, але я вам гарантую смак вишуканого смачного напою. І також додаю сушену грушу, не копчену, просто декілька шматочків звичайної сушеної груші. Полуниця сушена, слайсики у мене такі. Всю точну кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Духмяний перчик, одна штучка, 5 бутончиків гвоздички, кардамон і сушений імбир. Проварюю все 5 хвилин і ще 5 хвилин дам настоятись. Вино у мене біле сухе, червоне також сухе. Роблю саме так, щоб у загальній кількості вина не випаровувався алкоголь при кипінні. Можна проварити прянощі також у 100 мл водички за бажанням. Додаю 500 мл білого вина, 2 столові ложки цукру. Прогріваю, але не кип'ячу, навіть не доводжу до кипіння, до 70 градусів близько. У келих паличка кориці і розливаю. Я навіть не знаю, як передати словами той аромат, що зараз стоїть у будинку. Глінтвейн – десертний напій, хочеться до нього щось солоденьке, тому подаю горішками з медом. Друзі, це щось неймовірне. Я бажаю вам гарного вечора п'ятниці, чудових, а головне мирних вихідних. Будьте здорові і до зустрічі!